Ну що, знайома ситуація? Береш до рук такий грубезний підручник з граматики, і від одного погляду на нього вже, м'яко кажучи, стає не по собі. А що, якщо вся ця складність – це просто ілюзія? От сьогодні ми й спробуємо подивитися на англійську граматику зовсім інакше. Не як на купу правил, які треба зубрити, а як на, ну скажімо, логічний конструктор.
І от, власне, головне питання, яке мучить багатьох. Англійська граматика – це взагалі що? Якийсь хаос? Бо ж, погодьтеся, часто саме таке відчуття і виникає. Правила, потім винятки з правил, потім винятки з винятків. Здається, що логіки там просто немає. І все, що залишається, це просто вчити на пам'ять. Але чи це справді так?
Насправді ні. Категоричне ні. Уявіть собі, що англійська граматика – це не хаос. Це дивовижно логічна і струнка система. Це конструктор. В основі всього лежить буквально кілька базових елементів, кілька цеглинок. І якщо зрозуміти, як вони працюють, то з них можна з легкістю збудувати все, що завгодно. Будь-яку думку.
Ну що ж, давайте будувати цей наш дім граматики. Ось наш план. Спочатку закладемо фундамент, це п'ять форм дієслова, потім зведемо каркас, три основні типи речень, далі подивимось на універсальний конструктор для всього цього. І на десерт зазирнемо у так званий дім ілюзій.
Отже, починаємо з основи основ, з фундаменту. Уявіть собі, що для того, щоб збудувати будь-яке, навіть найскладніше речення, насправді потрібно всього-навсього п'ять типів цеглинок. Це і є п'ять форм, яких може набувати, увага, абсолютно будь-яке англійське дієслово.
І от зараз ключовий момент. Кожне кожнісіньке дієслово в англійській мові, в будь-якому реченні, яким би складним воно не було, завжди буде в одній з цих п'яти форм. Нульова – це та, що в словнику to do. Перша – do does для теперішнього. Друга – did для минулого. Третя – done означає щось зроблене. І четверта – doing – це процес. Все, інших варіантів просто не існує.
Але серед усіх дієслів є три особливих – to be, to have і to do. Чому вони такі важливі? Бо їхні форми, оті самі am, is, are, was, were, have, had і так далі, стають помічниками. Вони допомагають нам будувати різні часи і додавати відтінки значень. Можна сказати, це такий собі клей, який скріплює наші граматичні цеглинки.
Так, добре, з цеглинками розібрались. У нас їх п'ять. Що далі? А далі з цих цеглинок ми вже можемо зводити каркас нашого будинку. І цей каркас складається всього з трьох основних типів речень. На них, по суті, і тримається вся англійська мова.
І це насправді геніально просто. От задумайтесь, будь-яку, абсолютно будь-яку думку можна висловити одним із трьох способів. Перший – це описати стан «я щасливий». Другий – описати пасивну дію, тобто коли щось роблять з об'єктом «мене поважають». І третій – це активна дія «я поважаю». Стан, пасив, актив. Це все три кити, на яких стоїть граматика. Отже, перша опора – стан. Потрібно сказати, хто ми, де ми, скільки нам років, який у нас настрій, будь ласка. Для всього цього існує один головний інструмент – дієслово to be. У теперішньому часі I am happy, у минулому I was happy, у майбутньому I will be happy. Просто і логічно. Тепер друга опора – пасивна дія. Це коли дія відбувається над кимось чи чимось. І тут є залізобетонна формула, яка працює завжди. Беремо потрібну форму нашого помічника to be і додаємо до нього третю форму основного дієслова. Наприклад, I am invited – мене запрошують. The house will be built – будинок буде збудовано. Формула одна й та сама. А от зараз, увага! Ідея, яка, можливо, змінить усе. В англійській мові є фундаментальне розрізнення двох типів дії. Уявіть собі дію як краплину, тобто окремий факт. Наприклад, я ходжу. А є дія як потік, щось безперервне, що триває просто зараз. Я йду. Розуміння цієї різниці між краплиною і потоком – це без перебільшення ключ до всіх часів.
Ну а тепер подивіться, як це все складається в єдину картину. Ось він, наш торт активних дій. Це така собі матриця. По вертикалі у нас час – теперішній, минулий, майбутній. А по горизонталі – аспекти. Дія як факт, тобто краплина, дія як процес – потік, і дія як результат. Ми просто поєднуємо клітинки і вуаля, отримуємо всі можливі часи для вираження будь-якої активної дії. Ніякого хаосу.
Гаразд, фундамент і каркас є. А тепер найпотужніша частина. Забудьте про те, що для кожного часу треба вчити окремі правила для питань і заперечень. Ні. Існує єдина універсальна система, такий собі майстер-ключ, який відкриває всі двері.
Ось ключовий принцип, який варто запам'ятати. Англійська мова просто обожнює шаблони. І як тільки починаєш їх бачити, граматика з ворога перетворюється на найкращого друга, на потужний інструмент.
Почнемо зі стверджень. Тут все максимально прямолінійно. Спочатку підмет, тобто хто чи що, а потім дія. Наприклад, you see it. Якщо час складніший, то перед основним дієсловом з'являється помічник. You have seen it. Прямий порядок слів.
А як зробити заперечення? Ще простіше. Беремо частку not і все. Вона завжди, чуєте? Завжди приєднується до першого дієслова помічника. You have not seen it. А якщо помічника немає, тоді на допомогу приходить do, does або did. You do not see it. Одне єдине правило для всього.
І нарешті запитання: як їх ставити? Елементарно, беремо того самого першого помічника і просто переставляємо його на перше місце. Перед підметом вони ніби міняються місцями. Було "you have seen it", стало "have you seen it". Все, ніяких складних перебудов. Це працює для будь-якого часу.
Ну що ж, ми збудували основну конструкцію. А тепер давайте зазирнемо у найтаємничішу кімнату, у так званий дім ілюзій. Це про умовні речення, ті самі з if. Вони часто здаються неймовірно заплутаними, але насправді там теж панує своя залізна логіка.
От подивіться на простий приклад. Українською ми кажемо "я б зробив", а от англійська тут набагато точніша. Якщо йдеться про фантазію, про мрію, про теперішнє чи майбутнє, ми кажемо "I would do it". Але якщо ми шкодуємо про щось у минулому, то формула зовсім інша – "I would have done it". Дві різні ситуації, дві чіткі різні конструкції.
І це все не випадково. Насправді існує всього чотири таких чітких шаблони для всіх умовних речень. Перший – для реальних умов, другий – для нереальних мрій про майбутнє, третій – для жалю про минуле і четвертий – для змішаних ситуацій. Чотири шаблони, які покривають усі можливі якби. Це не хаос, це система.
Отже, до чого ми прийшли? Головний висновок такий: англійська граматика – це не набір якихось випадкових розрізнених правил. Ні. Це логічна, елегантна система взаємозамінних частин. Це конструктор, з якого можна і треба будувати сенс.
І наостанок, питання для роздумів. Що ж таке граматика? Це набір якихось суворих, обмежувальних правил, які заважають говорити? Чи може це потужний інструмент для творчості, для точного і красивого самовираження? Якщо подивитися на неї як на конструктор, то нудне зубріння перетворюється на захопливу гру, на можливість творити.